Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з грибами. І тема нашого уроку – гриби-паразити. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаємо, наш урок розпочинаємо. Діти, подумайте і скажіть, яким має бути наш урок? А ви на уроці якими повинні бути? Отже, давайте створимо робочу атмосферу. Для того, щоб працювати на уроці гарно і виконати всі завдання, будьте старанні та уважні. Давайте проведемо гру «Вірю, не вірю». Якщо висловлювання правдиве, ставте плюс. Якщо висловлювання неправдиве, ставте мінус. Перше. Гриби належать до царства рослин. Друге. Дріжджі – це гриби. Третє. Гриби розмножуються за допомогою спор та частин грибниці. Четверте. Гриб складається з кореня, стебла і шапинки. П'яте. Гриби виробляють самі для себе поживні речовини. Шосте. Із цвилевих грибів виробляють ліки. Сьоме. Серед шапинкових грибів є їстівні, умовно їстівні та отруйні види. Восьме. Лисичка, підосичник, мухомор, опеньок, боровик – їстівні гриби. Дев'яте. Всі гриби можна вирощувати штучно. Десяте. Личинки комах і слимаки не їдять отруйних грибів. Одинадцяте. Отруйні гриби обов'язково повинні мати неприємний запах. Дванадцяте. Серед відомих отруйних і неїстівних грибів на території України найчастіше зустрічаються бліді поганки, мухомори, сатанинський гриб, несправжні опеньки, жовчний гриб. А тепер давайте перевіримо ваші відповіді. Сьогодні на уроці ми ознайомимось із паразитичними грибами та особливостями їхньої життєдіяльності. Розширимо знання про пристосування грибів до паразитизму, з'ясуємо, які гриби паразитують у рослин, визначимо, якої шкоди завдають гриби-паразити тваринам і людині, а також ознайомимось з профілактичними заходами щодо уникнення зараження паразитичними грибами.
Гриби-паразити – це група грибів, які живляться за рахунок поживних речовин живих організмів, мають різноманітні способи зараження та утворюють величезну кількість спор і мають різні способи їхнього поширення. Гриби-паразити пристосовані жити на поверхні або в тілі свого хазяїна. Приблизно третина видів грибів здатна паразитувати на інших організмах – рослинах, тваринах, людині, спричиняючи різні небезпечні захворювання. На рослинах паразитує понад 10 тисяч видів грибів, на тваринах і людині близько 1 тисячі видів. Відомі гриби, які паразитують у рослин, це трутовики, сажкові гриби, іржасті гриби, борошнисто-росяні гриби, ріжкові гриби. Життєві цикли грибів-паразитів рослин тісно пов'язані з циклами розвитку рослин-хазяїв. Наприклад, спори грибів можуть зимувати в уражених частинах рослин, а навесні, коли рослина починає рости, міцелій грибів також активно розвивається. Це призводить до ураження рослини в період її активного росту і плодоношення, що зможе значно знизити врожайність або навіть спричинити загибель рослини хазяїна. Небезпечними паразитами таких культурних рослин, як картопля, помідори, перець, баклажани, є різні види фітофтори. Наприклад, фітофтороз картоплі, картопляну гниль, спричиняє фітофтора інфекційна. Хоч фітофтора утворює міцелій, вона належить не до справжніх грибів, а до грибоподібних організмів, бо клітинні стінки не містять хітину. Спори паразита зимують на уражених бульбах картоплі, зокрема тих, що залишилися у ґрунті. За сприятливих умов навесні міцелій гриба починає швидко розвиватися. Ознакою захворювання є поява темних плям на листках і стеблах рослини. При сильному ураженні бульби картоплі перетворюються на водянисту масу з неприємним запахом. При появі перших плям на нижніх листах ще є сенс боротьби з грибком. Такі частини рослин видаляють, обробляють посадки препаратами, у складі яких є мідь. Якщо заражена і пошкоджена велика частина куща, а також плоди, слід позбутися його, спалити. Не можна укладати заражене бадилля в компост або складувати на ділянці.
Різноманітні види культурних рослин – яблуню, агрус, смородину, картоплю, огірки, виноград, троянди, цукровий буряк, злаки – вражають борошнисто-росяні гриби. Їхній білуватий міцелій нагадує розсипане борошно, згодом він темнішає. Захворювання, які спричиняють ці гриби, називають борошнистою росою. Гіфи борошнисто-росяних грибів проникають у шкірку, яка вкриває поверхню рослини, і забезпечують живлення паразита. В уражених рослин уповільнюється ріст, їхні плоди осипаються недозрілими. Міцелій борошнисто-росяних грибів зимує на вражених рослинах. Різноманітні органи рослин уражують сажкові гриби, наприклад, пухирчата сажка кукурудзи і летюча сажка пшениці. В уражених цими паразитами органах рослини утворюються дрібні темні спори, і ці частини рослини набувають вигляду ніби обгорілих, звідси і назва цих грибів. Летюча сажка пшениці вражає рослини під час їхнього цвітіння. Спора потрапляє на приймочку квітки та проростає. У зернівках утворюється сажкоподібна маса спор, здатних поширюватись вітром. В одній насінині пшениці може міститись до 20 мільйонів спор гриба. Спори сажок проростають разом із зернівкою злаків. Уражені сажками рослини необхідно знищувати разом зі спорами паразита. На деяких зернових культурах паразитують гриби ріжки. Найбільш відомим представником є ріжки пурпурові, здатні паразитувати понад 100 видів культурних та дикорослих рослин. У вражених цим грибом рослинах утворюються чорні ріжки, щільні переплетення гіфів. Ці ріжки – зимуюча стадія, яка навесні проростає. Вони містять токсичні для людини і тварин речовини, тому при потраплянні з борошном у їжу можуть спричиняти важке отруєння. Трутовики живляться, розкладаючи деревину живих або мертвих дерев. Частину свого життя вони існують як паразити, а частину – як сапротрофи. Трутовик справжній – це надзвичайно поширений вид, який оселяється на листяних деревах – березі, дубі, буку, вільсі тощо.
Плодові тіла, що формуються на поверхні рослин, мають копитоподібну форму і досить щільні. В них утворюються спори. Зазвичай трутовик справжній уражає ослаблені дерева. Розкладаючи деревину рослини, трутовик із часом спричиняє її загибель. Коли рослина хазяїн гине, трутовик живиться вже відмерлою деревиною, як сапротроф. Цей вид трутовиків завдає шкоди лісовому та парковому господарствам. Щоб запобігти зараженню нових рослин, стовбури загиблих дерев, на яких є плодові тіла трутовиків, потрібно спалювати. Плодові тіла трутовика сірчано-жовтого однорічні, на відміну від багатьох трутовиків. Вони не дерев'яніють, а мають м'ясистий м'якуш. Цей гриб найчастіше паразитує на широколистих деревах – дубі, тополі, вербі, рідше хвойних. Молоді плодові тіла цього виду їстівні. Березова губка – це неїстівний гриб-трутовик, який утворює однорічні плодові тіла, здебільшого росте на березі та інших деревах. У багатьох культурах він використовується для лікування різних захворювань. Ось деякі лікувальні властивості березової губки: підвищення імунітету, антиоксидантні властивості, протизапальні властивості, зменшення ризику серцево-судинних захворювань, підтримка здоров'я шкіри. Гриби-паразити викликають тяжкі захворювання в рослин, чим завдають значних збитків сільському господарству та харчовій лісовій промисловості. Сучасна комплексна система заходів захисту полів, садів, лісів і парків від паразитичних грибів включає виведення стійких сортів культурних рослин, дотримання правил агротехніки, карантинні заходи, що не допускають завезення збудників хвороб та шкідників з інших країн, а також застосування біологічного та хімічного методів боротьби. При цьому використовують їхніх природних ворогів, антагоністів, паразитів, хижаків. Останнім часом широко використовують також антибіотики, гормональні препарати і ферменти, хімічні речовини, що виробляються спеціальними клітинами або ендокринними залозами тварин. У зв'язку з цим нині під біологічним методом боротьби розуміють не лише використання живих організмів, а й продуктів їхньої життєдіяльності.
Серед грибів є багато видів, які здатні вражати різні органи людини і тварин. Наприклад, дріжджоподібні гриби роду кандіда здатні вражати нігті, слизові оболонки рота та інших органів. Захворювання людини можуть спричиняти й цвільові гриби, аспергіл чи мукор. Грибок потрапляє в організм при вдиханні його спор, які можуть переноситись у приміщенні з повітрям. Захворювання людини, спричинені паразитичними грибами, називають мікозами. Гриб ахоріон, оселяючись на волосистій частині голови, спричиняє паршу. Трихофітон уражує волосся, нігті і шкіру та є збудником стригучого лишаю. Здорова людина може заразитися, контактуючи з хворою людиною або твариною. Через певний час від початку захворювання на тілі хворої людини з'являються рожеві або червоні плями, спостерігаються лущення шкіри. При ураженні шкіри голови можливе випадіння волосся. Лікують ці захворювання спеціальними протигрибковими препаратами. Щоб уникнути зараження паразитичними грибами, слід дотримуватись правил особистої гігієни, стежити за чистотою шкіри, не користуватись особистими речами інших людей і не давати користуватись своїми речами іншим людям, не контактувати з хворими та предметами, що забруднені грибками та спорами. Відвідуючи пляжі, басейни, лазні чи сауни, слід використовувати спеціальне мило, яке має протигрибкову дію. Обов'язково взувати на ноги гумові капці. Регулярно перевіряти своїх тваринок у ветеринара. У разі зараження слід негайно звернутися до лікаря-дерматолога. Тварин часто вражають гриби роду кордіцепс. Паразити віддають перевагу теплому клімату. Гриб паразитує на комахах, зокрема мурахах. Спори гриба починають свій життєвий цикл, потрапивши в комаху. Там вони розвиваються, харчуються і поступово перетворюють її на коричнево-жовту мумію, поки зовсім не вбивають, проростаючи через тіло. Навіть після смерті власник залишається розповсюджувачем спор гриба. У східній медицині кордицепс є цінним та дуже ефективним лікарським засобом, за допомогою якого виліковують від великої кількості захворювань, зокрема серцевих, онкології, чоловічих проблем та інше.
Кішки та собаки схильні до впливу мікроспорії. Грибок оселяється на своєму власнику. Згодом з'являються осередки з поверхневим запаленням шкіри та обламуванням на її уражених ділянках волосяного покриву. При контакті із тваринами людина може заражатися грибом мікроспорум. Сьогодні ми розглянули деякі види грибів, здатних паразитувати на інших організмах. Давайте виконаємо завдання. Установіть відповідність між зображенням паразитичних грибів і групою, до якої вони належать. Перевіримо ваші відповіді. Як ви вважаєте, чому гриби-паразити шкіри і покривів людини та тварин зазвичай оселяються в ділянках тіла з високою вологістю? Так, гриби-паразити шкіри і покривів людини та тварин зазвичай оселяються в ділянках тіла з високою вологістю, оскільки для їхнього розвитку потрібне вологе середовище. Висока вологість сприяє швидкому розмноженню грибів і полегшує проникнення їхніх спор у шкіру. Тому такі гриби часто зустрічаються на ділянках тіла, де є підвищена пітливість або недостатня вентиляція, наприклад, між пальцями ніг. Сьогодні на уроці ви дізналися, що серед грибів є такі, що ведуть паразитичний спосіб життя. Паразити рослин знижують урожайність сільськогосподарських культур, шкодять деревам. Заходом боротьби із цими грибами є виведення стійких сортів культурних рослин, дотримання правил агротехніки, застосування біологічного та хімічного методу боротьби. Хімічні речовини окремих грибів-паразитів використовують в медицині для лікування різноманітних хвороб. В сільському господарстві їх здатні використовувати для боротьби з шкідниками. Паразити тварин і людини призводять до захворювань, мікозів. Людині, щоб уникнути захворювань, слід дотримуватись правил особистої гігієни. У разі зараження слід негайно звернутися до лікаря-дерматолога. Виконуємо вправу «Закінчи речення». Сьогодні на уроці я дізнався. Мені було цікаво. Я зрозумів, що мене здивувало. Вашим домашнім завданням буде працювати параграф 68 та виконати завдання за посиланням. Дякую за увагу!